Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смаколиків на зиму і не тільки на зиму. Сьогодні ми вам пропонуємо аграрний гороскоп заготівель на зиму і не тільки на зиму, у вересні. Все, що буде зроблено в вересні, потім будемо користуватися і взимку, і весною, і навіть наступні роки бувають такі у нас заготівлі. Отож, за київським часом розглянемо цей аграрно-кулінарний гороскоп. Перше вересня не підходить для заготівлі. Це несприятливий час. Знак стихії води риби. Дуже багато води в продукції, і в цей час, якщо робити заготівлі, продукція псується дуже швидко. І бачите, у нас перехід в Овен аж шістнадцять двадцять п'ять, а це додаємо шість годин, до цього часу ще буде енергія риб працювати. Тому у нас доба першого вересня випадає. Але дивіться, який гарний наступний період, він великий. Це друге, третє, четверте, п'яте, шосте та сьоме. Це знаки, які дуже-дуже сприятливі для того, щоб робити різні консервації, заморожування, сушіння. Що стосується квашення, то у нас буде окремий гороскоп, тому що там зовсім інші правила працюють. А ось тут у нас якраз те, що ми і сушимо, і заморожуємо, і в банки закриваємо, консервуємо різні продукти. Це стосується ось у нас шість днів дуже гарних є. восьмого розпочинається несприятливий час, він буде у нас і дев'ятого, і десятого, хоча ввечері, здавалось би, лев дев'ятнадцять тридцять сім. Але додавайте весь час шість годин, і ви побачите, що у нас доба десятого теж випадає. Отож, ми не робимо ніяких заготівель. Червоний колір не можна заготівлі робити. А ось одинадцятого, дванадцятого консервація, заморожування, сушіння дуже гарні, якісні будуть. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте теж випадає з днів заготівель. Це знак Діви. Діва не полюбляє ці справи. Терези, шістнадцяте та сімнадцяте дуже гарний час для заготівель на зиму. І знову ж таки стихія води, Скорпіон, вісімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте не підходять для того, щоб робити заготівлі. І ось знову дуже гарний період, це у нас двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Як бачите, дуже великий період, коли можна робити різні заготівлі на зиму. Далі перерва у нас в рибах двадцять сьомого, двадцять восьмого. Ми в ці дні не робимо заготівлі. Як бачите, оці у нас прямо, у, прямокутники, вони якраз червоні, це той час, коли ми не використовуємо для заготівель. Збираємо продукцію, її використовуємо тільки для того, щоб зразу з'їсти свіженьку.
І завершиться місяць двадцять дев'ятого тридцятого в знаці Овен. А Овен дуже гарний для консервації, для заморожування, для сушіння плодів, ягід, зелені.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!